Вітаю на уроці математики. Ми розглянемо тему віднімання числа від суми, складання та розв'язування задач за коротким записом. Працюємо за підручником на сторінках 110-111. Запишіть в зошитах дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці збільште на 150 кожне число в таблиці. Що означає збільшити на 150? Це потрібно до числа додати 150. Отже, додайте до чисел число 150 і запишіть результат. Перевіримо, і ви записали такі числа. Працюємо за підручником, ознайомимось з задачею. На складі було 560 пакувань зошитів у клітинку та 204 пакування зошитів у лінійку. До обіду видали 140 пакувань зошитів. Скільки пакувань зошитів залишилося на складі? Отже, в задачі розповідається про зошити. Зошити були в клітинку і в лінійку. Розглянемо спочатку перший спосіб розв'язування задачі. Тут є дії у дужках, тому перша дія до 560 додати 204. 560 – це було зошитів у клітинку, та додаємо 204 зошитів у лінійку, це ми дізнаємося, скільки ж всього пакувань було на складі. І видали 140, ми віднімаємо 140 і дізнаємося, скільки ж залишилося на складі після того, як видали до обіду. Розглянемо другий спосіб. Спочатку від 560, а це означають зошиті у клітинку, ми віднімаємо 140. І ми дізнаємося, скільки залишилося зошитів в клітинку після того, як видали 140. А 204 зошити у лінійку залишилися, тому ми їх і додаємо до тих зошитів, і ми дізнаємося, скільки ж пакувань зошитів взагалі залишилося на складі і в клітинку, і в лінійку. Розглянемо третій спосіб тепер. 204 – це зошити у лінійку. Тому ми від 204 віднімаємо 140, тобто видали, наприклад, 140 – це зошити у лінійку. А зошити в клітинку залишилися без змін, тому ми їх і додаємо до 560. Тому ми у першій дії дізнаємося, скільки залишилося зошитів у лінійку після того, як видали 140. І додаємо ще 560, це дізнаємося ми, залишилося і в клітинку, і лінійку. Поясніть, як же складали рівності.
Від суми чисел А і Б ми відняли число С. Тоді від першого доданку А ми віднімаємо число С і додаємо потім другий доданок Б. Якщо А буде більше, ніж число С, або дорівнювати, щоб можна було від нього відняти. І в другому випадку від суми чисел А і Б ми відняли число С, тоді ми віднімаємо від другого доданку Б число С і додаємо перший доданок при умові, якщо доданок буде більше, ніж число або дорівнювати. Отже, робимо висновок, щоб відняти число від суми, можна відняти це число від будь-якого доданка за умови, що доданок не менший, ніж від'ємник, і до здобутої різниці додати інший доданок. Закріпимо це у виразах 574, обчислимо зручним способом. Від суми чисел 157 і 261 відняти 57. Нам зручно від першого доданка 157 відняти число 57, тому що в них однакова кількість десятків і одиниць. Це буде 100, і до отриманого результату додаємо число 261, це буде 361. У другому виразі нам зручно від другого доданка 180 відняти 80 і додати перший доданок 567. Обчисліть. Від числа 180 відняти 80 це буде 100, а до круглого числа нам легше додавати інше число. Це буде 667. У третьому виразі ми скористаємось переставним законом додавання. Ми переставимо доданки, щоб нам зручно було додати. Нам зручно до числа 311 додати 89. Це буде 400 і додати 75 – 475. В наступному виразі нам зручно від 450 відняти 350, це буде 100, і додати 329, у відповіді 429. В наступному виразі ми скористаємось законом віднімання суми від числа. Нам зручно від 79 відняти 200, це буде 79, і відняти 29 буде 50. І в останньому виразі теж скористаємось законом віднімання суми від числа. Нам зручно від числа 321 відняти 121, це буде 200, і відняти 58, віднімаємо частинами. Від 200 відняти 50 це буде 150, і відняти 8 – 142.
Завдання 575. Прочитаємо задачі. Перша задача. Заготівельники першого дня зібрали 28 кілограмів лікарських рослин, а другого 15 кілограмів. 13 кілограмів рослин здали в аптеку номер 1, а решту в аптеку номер 2. Скільки кілограмів лікарських рослин здали в аптеку номер 2? І друга задача. Заготівельники за зміну зібрали 42 кілограми лікарських рослин. Шавлії 13 кілограмів, а деревію на 2 кілограми більше, ніж шавлії. Решту рослин становила ромашка. Скільки кілограмів ромашки зібрали за зміну? Розгляньте вирази, складені до задач. Визначте, який із виразів ілюструє розв'язування другої задачі. Отже, перший вираз, де від суми чисел b і c відняти число а. Якщо в першій задачі зібрали 28 рослин першого дня і другого 15, то тут ми дізнаємося, скільки всього зібрали. І 13 кілограмів рослин здали в аптеку номер 1, а решту в аптеку номер 2. Тому перший вираз це до першої задачі буде, а другий вираз ілюструє другу задачу. Тому що спочатку нам потрібно дізнатися деревію на 2 кілограми більше, і від всього 42 кілограми від А, тобто ми віднімаємо шавлію, деревій, де це ілюструє Б плюс Д. І таким чином ми дізнаємося решту рослини ромашка. Розв'яжіть одну задачу на вибір. Якщо ви обрали першу задачу, то спочатку ви дізнаєтеся, скільки всього лікарських рослин зібрали, якщо першого дня 28 кілограмів, а другого 15. 13 кілограмів рослин здали в аптеку номер 1, а решту в аптеку номер 2. Тепер ми можемо дізнатися, скільки ж кілограмів лікарських рослин здали в аптеку номер 2. Якщо від всього ви віднімете 13 кілограмів рослин і дізнаєтесь, перевірте, 30 кілограмів здали в аптеку номер 2, або записати можна виразом.
Задача друга. Спочатку дізнаємося, скільки ж зібрали деревію. Якщо шавлії 13 кг, а деревію на 2 кг більше, ніж шавлії. Ми дізнаємося, скільки деревію, це 15 кг, перевірте. Тепер ми дізнаємося, скільки всього зібрали шавлію і деревію. Перевірте, це буде 28 кг. І якщо за зміну всього зібрали 42 кг лікарських рослин, то ми тепер можемо дізнатися, скільки ж становила ромашка. Від всього ми віднімемо, скільки зібрали шавлії і деревію. І перевірте, у вас 14 кілограмів ромашки зібрали за зміну. У завданні 576 складіть і розв'яжіть задачі за коротким записом. Складемо за першим коротким записом, де відомо, що 980 це, наприклад, росте у парку лип, беріз та кленів. Лип і беріз 700 дерев. Скільки в парку росте окремо беріз і кленів, якщо лип 361 дерево? Тепер розв'яжемо цю задачу. Спочатку ми дізнаємось, скільки ж росте беріз. Якщо всього лип і беріз 700, то ми від 700 віднімемо 361. Якщо важко, обчисліть стовпчиком, і це буде 339 дерев росте беріз. Тепер ми можемо дізнатися, скільки ж кленів. Якщо всього 980, лип і беріз 700, то ми від 980 віднімемо 700 і буде 280 кленів росте у парку. Тепер складіть задачу 576-2 за коротким записом, доповнивши її своїми числовими даними. Вам потрібно дізнатися, скільки всього дерев росте, наприклад, у парку. Якщо у вас буде відомо, скільки всього лип і беріз, із них скільки лип, а також буде відомо, скільки беріз і кленів. То спочатку ви дізнаєтеся кількість беріз. Якщо відомо, скільки лип і беріз, і із них лип, то ви дізнаєтесь у першої дії, скільки лип дією віднімання.
У другій дії ви знайдете, скільки ж кленів. Якщо буде відомо беріз і кленів, і ви дізнаєтесь у першій дії, скільки беріз. І вже тепер ви можете в третій дії дізнатися, скільки всього дерев росте у парку. Ви можете дізнатися або до лип додати берези і клени, або до лип і беріз всього додати скільки кленів, або ще можна до беріз і кленів додати кількість лип. І запишіть відповідь, скільки всього ж дерев росло у парку. У завданні 577. Дізнайтеся, наскільки більше трицифрових чисел, ніж двоцифрових. Скільки взагалі двоцифрових чисел? Починаючи з 10 до 99, тобто 90 чисел. І від числа 100 до числа 999 це буде 900 трицифрових чисел. Тепер як дізнатися, наскільки ж більше трицифрових чисел, ніж двоцифрових? Так, це ми дізнаємося дією віднімання. Від 900 відняти 90 – це буде 810. Тобто на 810 більше трицифрових чисел, ніж двоцифрових. У завданні 578 назвіть чотирицифрове число, що закінчується цифрою 7 і яке менше від числа 1010. Так, це число 1007. Молодці. У домашньому завданні обчислите вирази 579 теж зручним способом і розв'яжете задачу різними способами. Для цього зверніться до задачі 573, яка була про зошити. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!